Доброго дня, шановне панство, пані та панове. І сьогодні я все ж таки вирішив зробити іще один новий формат. До речі, пишіть в коментарях, якщо є, у вас є улюблені формати гадань. Я обов'язково будемо щось повторяти, але поки що я б сказав, що я тільки розкручуюсь в цьому питанні. І так, сьогодні у нас питання, як до мене відноситься загадана вами людина. До, до останнього не хотів робити це питання, бо насправді дуже скучно це для мене робити, але тим не менш зробимо. Так, е, о, навіщо я тасую? Якщо ми не обрали навіть варіанти, значить варіантів буде, як завжди, три. Ви обираєте якийсь із варіантів, і е, ми подивимося, ну, тобто ви можете обрати, дивіться, які камінці, о, файні. Значить так, обирайте е, один з трьох варіантів, або дивитесь е, всі три і придивляйтесь, що для вас більш підходить. От, да? Так, зараз настраюся на себе, на своє питання, на ту людину, котру ви загадуєте, на його відношення або її відношення до вас. Ну, людини, коротше кажучи. Відношення загаданої людини до вас. Особисто пан маестро Генріх Баварський гадає для вас, дослідник езотерик, загаданої людини відношення до вас особисто. Загаданої людини відношення до вас особисто. Так, все. Розкладемо по три карти, в принципі, то таке теж зробимо експрес-гаданнячко. Так, раз, два, три, раз, два, три. От коли-небудь треба буде отигратися і зробити подовші гадання. Згодні, не згодні, пишіть в коментарях. Що вам подобається більше короткі. Так, перший, другий, третій варіант. Можете обрати один, можете подивитися все відео, а я вже починаю з першого. А, так. Відношення загаданої людини до вас. О, яке цікаве поєднання, якщо чесно. Давайте так, по-перше, ця людина, ну, трошечки... У мене таке, знаєте, двойственне відчуття, насправді, цієї людини. Я, по-перше, підозрюю, що це жінка а, або людина з деякими жіночими, типу, спектрами. Ну, в сенсі, що енергіями, да? Ну, також може бути просто владна людина. Ну, просто тут випала саме людина, або ви самі такі. Но тут відношення таке, що а, я би сказав, що тут такий варіант, якби... Е, тут або ви самі є дуже строгою людиною такою, знаєте, або саме людина... Тут таке, знаєте, людина вас бачить, напевно, скоріше за все, строгою людиною, іноді такою, знаєте, непреклонною, готова пустити всіх там по вітру, і в той же час достатньо благосклонний к деяким людям. Або ще інший варіант, ця людина достатньо жорстка і бачить вас такими, ну, брезгує вами ця людина, і ну, ви можете доказати, що ви інакша людина. Ну, я щось більше полагаю, що це ви така людина.
Достатньо жорстка, можете когось і по вітру пустити, але насправді довіряє, ну, тим, кому ви довіряєте, у вас таке, знаєте, свято. Тому щось такого плану. Дуже цікаво. А мені навіть стало цікаво, знаєте, <clears throat> що, що ви за людина така, якщо чесно. Вот. Тут, тут цікаво, звісно ж. Ну і <clears throat> давайте глянемо другий варіант, яке відношення до... О, конечно, тут, конечно, так. Ну, ця людина вам не довіряє або ілюзує з приводу вас, може вважати вас занадто доброю, занадто щедрою, може за... вона вважає вас занадто навіть наївною. Ця людина щось або обманом думає про вас. Я б сказала, що тут щось таке, ну, неладне з цією людиною. Вона вас по-доброму, ця людина вас точно не бачить. Оці от карти якби і добрі, але по-доброму тут немає такого відношення. Щось може навіть бачить вигоду у вас, може і так бути. Таке цікаве, знаєте, сьогодні падають карти. Так, дивимося третій варіант. Так. Відношення людини до вас. Відкрита, щира, творча, така, знаєте, сильна, характерна людина. Ну, все одно відкрита, щира, класна людина, але іноді скромна, іноді замкнута, іноді хвораюча, іноді от щось таке от. Але загалом ви приємна людина для цієї людини, навіть приємні почуття, я б сказав би, є. Щось таке, знаєте, тут я би сказав, що поле таке негативне, але в той же час з проблиском, тут таке, ну, негативно, так от сприймає людина. Хоча, ну, ну я б не сказала, що це по-доброму, знаєте, що це хороше, що це взагалі любов, навіть якщо ви загадували на любов, тут нема любові. А от тут, до речі, є, і тут могла би бути, от, а якщо на це було питання. Так що так, а тут от, тут є потенціал на дружеські, не дружеські, но хороші відносини. Тут дуже хороші відносини. Так, так, все. Ми подивилися три варіанти. Дуже дякую за перегляд. З вами був пан маестро Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. Дуже було, бу, бу, дуже було цікаво розглянути цей розклад саме для вас. Ще бажаю вам щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка. З вами був пан Генріх Баварський. Дуже дякую.